Поліція Чернігівської області, виконуючи вимоги президента України, міністра внутрішніх справ, активно впроваджує розвиток ветеранської політики. Ми намагаємося об'єднати представників місцевої влади, силових структур, сервісних служб та громадських організацій для підтримки ветеранів війни, зокрема їх працевлаштування. Наразі до команди поліції Чернігівщини вже долучилося 12 ветеранів з інвалідністю. На сьогоднішній день в головному управлінні проходять службу 90 поліцейських, які отримали поранення внаслідок бойових дій.
Я ветеран війни, учасник оборони Чернігова, помічник начальника Головного управління Національної поліції з питань ветеранської політики.
Це практичний такий крок саме для ветеранів, щоб вони в реальності не просто зіштовхнулися з якоюсь незрозумілою бюрократією, а отримали бажане, адаптувалися в наш соціум і змогли собі спокійно знайти роботу і працювати.